Вітаю! В цьому астрологічному прогнозі про те, провалились чи ні перемовини між Росією і Україною, чи буде мир, чи буде війна, до чого страшна промова Путіна з, вночі з десятого по одинадцяте травня. І так, на небі наприкінці весни дві тисячі двадцять п'ятого року ми бачимо, що дві важливі планети, які означають тенденції соціальні, вони знаходяться наприкінці знаків зодіака. Сатурн наприкінці Риб, де знаходився два з половиною роки, а Юпітер наприкінці Близнюків, де знаходився один рік. Це означає, що певні задачі, певні ролі цих знаків зодіака, вони відіграні, і певна така, е, певна дистанція, вона пройдена. Про що ця дистанція? Близнюки – це про посередництво і, то, і про контакти, про комунікацію. Дональда Трампа близнюки ви обрали в Сполучених Штатах президента, цей ефект підсилився, і Юпітер в Близнюках призвів до того, що країни почали спілкуватися. Давайте згадаємо, при Джозефі Байдені позиція була така, що з Росією нічого розмовляти. Значить, а зараз дуже багато перемовин, комунікацій. До цього призвело Близнюки. Тобто функція цього знака зодіака була встановити контакт. А також в комунікаціях він означає посередництво. Інші країни пропонували посередництво. Сатурн в знаці зодіака Риби. Риба означає гнучкість. На народному сленгі, вибачаюсь, ми, риба означають без мила в задницю залізти. Тобто воно означає не підмажеш, не поїдеш, а підмажеш, полетиш. Такі е, народні прислів'я про знак зодіака Риби. І він смазує заржавілі механізми і заставляє їх крутитися. Ця теж функція була виконана. Тепер при переході планет в наступні знаки зодіака вони носять радикальний характер. Перехід відбудеться на початку, приблизно на початку літа дві тисячі двадцять п'ятого року, ну, скажімо, в першій половині червня. Що це означає? Ці знаки радикальні, вони означають радикальне прийняття рішень. Чому зараз не припиняється війна? Тому що немає енергії для радикальної, для радикальної зміни ходу подій. Смисл цих знаків зодіака, риби-близнюки, підлаштовуватися, підлаштовуватися, але вони не дають енергії, щоб прийняти радикальні рішення, наприклад, про припинення вогню там, чи про ще про щось. <clears throat> І ці знаки зодіака, вони означають постійно маневрувати. От і політики в перемовинах відбувається постійний маневр. На війні теж радикальних змін не відбувається, а відбуваються такі маневри, типу того. От з червня починається радикальна енергія.
Знак зодіака Близнюки, тобто я би прогнозував прямі перемовини між Росією і Україною, починаючи з початку літа без посередників. Із Близнюка, знаків посередника, Юпітер виходить, гнучкість теж, ну, вже буде не потрібна. І треба буде прямолінійність, Овін означає прямий, прямолінійність, прямі перемовини. І знак зодіака Рак, він означає інтереси народу, а не інтереси держави, як то означає протилежний знак зодіака Козірог. І Овін означає військових. Тобто зараз, вроді як політики говорять, а військових це зовсім якби не стосується. Тобто на полі бою, як була війна, так і є. А Овін, знак, він означає архетип військових, і Сатурн в Овні, він означає, що певні задачі, більш складні, пов'язані з припиненням вогню, вони будуть почувати, починати стосуватися саме військових. Але із-за того, що Юпітер ретроградно ще буде виходити в рибу, в риби назад остаточно ще восени і взимку, то це значить, що ця радикальність щодо зупинки війни, вона не буде миттєвою, ще будуть якісь проблемні процеси, і повністю я би вважав війну закінченою аж десь навесні дві тисячі двадцять шостого року. Хоча перші ознаки зупинки бойових дій, деескалації очікую на початку літа в червні місяці, плюс-мінус там. Тепер щодо промови Путіна. Зараз на небі сьогодні одинадцяте травня, відео записується. Ми наближаємося до повного місяця, який відбудеться <clears throat> в неділю-понеділок. І повний місяць – це протистояння Сонця і місяця, тобто це протистояння, тобто це конфлікт, конфліктна енергія. Тобто ми наближаємося до страшного конфлікту, який буде в понеділок. Але ця страшність, вона буде, можливо, з погрозами стосовно в районі десятого, в районі, вибачте, одинадцятого-дванадцятого числа, можливо, будуть погрози ядерною зброєю, просто якби такі на, значить, надування щок і зведення бровей в сурових заявах політиків. Тобто місяць Скорпіонів, Скорпіон означає лякати в даному випадку, і це буде, будуть лякати. Першим почав лякати Путін, і тільки місяць зайшов в Скорпіон. І як я в попередньому своєму прогнозі прогнозував, що в ніч з суботи на неділю якась психологічна страшна лякалка буде. От і якраз таки, мабуть, Путін подивився цей астрологічний прогноз і <laughs> вночі, значить, почав, ну, говорити страшні вещі. <clears throat> Ну, жартую.
Значить, і виходить, прогноз состояв в тому, що Ліліт означає щось мрачне, щось негативне, щось страшне, ну і, знаєте, зодіака Скорпіон це означає лякати. Тобто лякати людей чимось, лякати європейських політиків, які там, значить, роблять те, що Росії, лякати інших там політиків своїми заявами. Але це чисто психоемоційний ефект, це не місяць означає, це ну просто наїзди, типу, як на слабо, на, на емоціях. От, тобто заява відбулася перед повним місяцем, який відбудеться, ну, якщо бути точними, то ввечері в понеділок. І, значить, це означає, що в понеділок можна очікувати, ну, і на ввечері вже в неділю, якоїсь сильної ескалації щодо, ну, тобто на військовому полі, на політичному полі щось буде таке, щоб лякати цивільних мешканців, на жаль, вважаю, по темі обстрілів, ну і так далі. Але це емоційний такий тимчасовий всплеск, після якого наступає середина і друга половина травня, коли астрологічні аспекти, вони, ну, стають між планетами більш такими повільними, більш гармонічними. Також можу відзначити, що ці дві планети, про які я говорив, вони поступово наближаються до блокуючого кута дев'яносто градусів між собою, який, ну, відбудеться всередині червня. Що це означає? Юпітер означає оптимізм і щось хороше, а Сатурн означає реалістичність. Тобто це означає узгодж-, узгодити оптимізм і реалізм. Тобто те, що відбудеться на початку, чи, а, на початку люди в коментарях мені на попереднє відео написали, що та ні, щось погане дуже на початку літа навпаки відбудеться. Ну, це сатурнянська позиція. Сатурнянська – це, ну, такий реалізм і песимізм, а юпітеріанська позиція – це оптимізм. І я би сказав, що не праві будуть повністю не оптимісти, не песимісти, а буде щось посередині між оптимістичним сценарієм і песимістичним сценарієм радикальних змін у війні. Також можна прогнозувати влітку або пізніше ввід європейських військ в Україну або інших якихось військ, тому що, знову ж таки, риби, і риба означає воювати із-за куліс, як це робить Європа з Росією, тобто за спинами, ховаючись за спини українців. Тобто риби означає ховатися за когось, типу. От, а Овін означає напряму. І це означає, що вхід Сатурна в Овін означає, що, ну, напряму від якихось миротворчих військових сил в Україну. Точну дату я не знаю, але це все буде вирішуватися, ну, на початку літа, ймовірніше в червні, ну, якісь процеси в лип... на початку липня. Ну, в принципі, такий астрологічний прогноз. Дякую вам за увагу. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Діліться цим відео і до нових зустрічей.